У мене сьогодні гості з Італії, мені треба приготувати торт без випічки. Давайте швиденько ми його будемо робити. Для початку ми варимо шоколадну помадку. Так, це ми вже перемастили, зараз покажу слідуюче, як ми перемащуємо обов'язково гарячим шоколадом. Для крему згущенка, масло вершкове, даємо сметани. Зараз зіб'ємо міксером. Ділимо наш крем на три частини. В одну додаємо банан. Добавляємо. В слідуючу додаємо горішки і кокос і ще одну печиво крекер. Тепер складаємо наш тортик. Нема різниці, як ви там робите його, чи перше то, то. Нема. Смачний буде по-любому. Продовжуємо. Тепер у нас згущенка з бананчиком пішла. Ще шар крекер. Зараз я обітру його. Так, цей етап приготування я люблю найбільше. Все дійшло до завершення. Машка, Чіру, будемо смакувати ввечері. Вам привіт!